Розпочинаємо цей тиждень з тридцятого вересня. Цей день і підсумуємо. Вітаю вас. Росіяни збільшили виробництво шахедів. У Львові затримали фальшивомонетників, які планували випустити на ринок десять мільйонів доларів. І гайда в Карпати, там випав перший сніг. Про усе це більше в нашому традиційному огляді. Рашисти нарощують темпи виробництва безпілотників типу «Шахед». Вони випередили графік майже на рік, адже уже виготовили чотири з половиною тисячі Б П Л А із шести тисяч запланованих до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Про те, що окупанти пришвидшили виготовлення дронів, свідчить і те, що ерефівці чи не щодня запускають по Україні десятки шахедів. Українські оператори дронів спалили позицію росіян на Курському напрямку. Для цього наші військові застосували безпілотники «Дракони», які заливають ворога термітом. Нічні кадри виглядають неабияк яскраво. Двоє людей через атаку росіян загинули на Донеччині. Знищено півсотні цивільних об'єктів, з них два десятки житлових будинків. За добу ворог обстріляв Сумщину двісті вісімдесят разів. Дев'ятьох людей поранено. Пошкоджено три багатоквартирних та п'ять приватних будинків. Обстрілювали рашисти і Херсонщину. Одна людина загинула, одинадцятеро поранено. Понищено двадцять шість об'єктів, з них вісімнадцять приватних будинків. Під час довготривалої російсько-української війни все більше людей потребують психологічної допомоги. Це вимушені переселенці, бійці з передової, люди, які зазнали поранень під час ворожих обстрілів, чи ті, хто чекає на своїх рідних з полону. Додатково допомагатимуть таким людям поліцейські кінологи та психологи, які залучатимуть до терапії собак.
Собака діагноз. Собака може відчути те, чого не відчує людина. Вона на сьогоднішній день є тим проміжним ключиком, який дасть результативність вдвічі, в десять, в двадцять разів швидше, ніж будь-яка інша терапія.
Ес бе у затримала російського агента, який шпигував за локаціями Пе Пе О на Черкащині. Окупант передавав інформацію щодо зенітно-ракетних комплексів, радіолокаційних станцій та мобільно-вогневих груп українських військ. За це чоловіка можуть довічно ув'язнити. Планували випустити на ринок сто тисяч підроблених купюр. У Львові поліція затримала фальшивомонетників. Несправжні банкноти дві тисячі шостого року номіналом сто доларів ділки збували через обмінники або купували за них побутову техніку та гаджети. У зловмисників вилучили двадцять три тисячі доларів, з яких сімнадцять тисяч фальшивих. В Україні випав перший сніг. Трапилося це в Карпатах на горі Піп Іван, що в Івано-Франківській області. Відтак рятувальники закликають відкласти похід у гори до покращення погодних умов, а у випадку надзвичайної ситуації телефонувати сто один. Нині на Піп Івані сильні пориви вітру, а температура повітря мінус п'ять градусів.
В першу чергу обмороженню піддаються відкриті ділянки шкіри, тому візьміть з собою в майбутні походи Зимові рукавиці, бажано кілька пар, зимовий баф для захисту шиї та обличчя. Також подбайте про багатошаровість одягу та зимове взуття.
Гвалтував, принижував та погрожував побиттям. Діти одного з навчально-реабілітаційних центрів на Львівщині та їхні представники б'ють на сполох. Кажуть, такі дії з неповнолітніми вчиняв директор закладу. Ба більше стверджують, що ні поліція, ні місцева служба у справах дітей на це не реагувала, аж поки ситуація не дійшла до уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця.
Це один із навчально-реабілітаційних центрів на Львівщині. Тут навчаються діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, ті, хто перебуває у складних життєвих обставинах, та діти з особливими освітніми потребами. І, ймовірно, за цими стінами вихованки закладу потерпали від сексуального насилля з боку директора.
Нами зафіксовані свідчення дітей про те, що директор закладу здійснював дії сексуального характеру стосовно дівчат-вихованок закладу. Публічно принижував, а також погрожував побиттям та поміщенням до психіатричної лікарні за так звану погану поведінку чи порушення розпорядку дня. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець.
Диму без вогню не буває, так кажуть працівники цього закладу. Вони відмовляються говорити будь-що конкретніше і показувати своє обличчя на камеру. Кажуть, їм ще тут працювати. Натомість дітей, які ймовірно страждали від сексуального насилля, поки перевели до інших закладів. У Львівській ОВА ж з цього приводу провели термінову нараду. Як результат.
Від сьогодні буде створено службове розслідування розпочати по закладу, щоб детальніше встановити всі такі факти. В середу ми очікуємо отримати моніторинговий звіт від тої моніторингової групи, котра виїжджала на об'єкт з Києва.
Поки директора закладу відсторонили від виконання його службових обов'язків. Ми ж намагались зв'язатись з ним телефоном, однак у відповідь лише гудки. В ОВА запевняють, з'ясовуватимуть, чи причетні до вказаних дій інші особи.
Ми хочемо зараз допрацювати питання інших можливих залучених штатних одиниць посадових осіб закладу, бо якось незрозуміло, якщо інкримінують директору, що він мав доступ кудись вночі чи не вночі до певних приміщень, як це могли ніхто не бачити. Тобто, чи цього факту взагалі не було, чи якщо він був, то, звісно, питання по інших особах.
До слова, омбудсман Дмитро Лубінець також писав, що це не перша спроба дітей та їхніх представників звернутись до Національної поліції, місцевої служби у справах дітей та Департаменту освіти. Однак раніше вони були безрезультатні. Натомість керівник служби у справах дітей Львівської ОВА Володимир Лис телефоном запевнив, що про ці інциденти не знав. У поліції кажуть про те ж.
Інформація про відсутність реагування поліцією на повідомлення та заяви протягом півроку не відповідає дійсності, оскільки протягом дві тисячі двадцять четвертого року Інших заяв про вчинення протиправних дій до вихованців закладу до поліції не надходило.
Зараз же правоохоронці відкрили кримінальне провадження за сексуальне насильство. Якщо вину директора доведуть, то йому максимально загрожує до семи років позбавлення волі.
Його підозрюють у шахрайстві, а саме видачі фіктивних журналістських посвідчень, а також злитті інформації про розташування Збройних сил України. Сьогодні, тридцятого вересня, Галицький районний суд обирав запобіжний захід скандальному активісту Остапу Стахіву. Прокурори клопотали про тримання під вартою без права внесення застави. Нагадаємо, що це вже третє засідання. На два попередні, двадцять п'ятого та двадцять сьомого вересня, Остап Стахів не прийшов. За словами підозрюваного, перший раз погано почувався, вдруге не зміг прийти, адже його викликали на слідчі дії в іншому кримінальному провадженні.
тридцятого вересня Остап Стахів прийшов до зали суду. Згідно з положенням про безоплатну правову допомогу йому призначили адвоката Володимира Яцишина. Однак підозрюваний від нього відмовився, заявивши, що вже має двох адвокатів. Згодом один із захисників Стахіва Михайло Магарський подав клопотання про ознайомлення з матеріалами засідань. Оголосили перерву, після якої одіозний активіст подав заяву про відвід судді Віктора Романюка. Зауважу, що в разі задоволення заяви про відвід слідчого судді у цій справі призначать іншого суддю. Якщо ж заяву не задовольнять, справу й надалі вестиме Віктор Романюк. Наразі в судовому засіданні оголосили перерву.
Нагадаємо, що дві тисячі двадцять першого року ес бе у затримувала Стахіва через нібито роботу на країну-терористку Росію. Суд у цій справі триває й досі. У Львові завершилася найбільша щорічна технологічна подія в Україні та Східній Європі ай ті Арена дві тисячі двадцять чотири. Упродовж трьох днів підприємці, засновники стартапів, топ-менеджери, бізнес-аналітики говорили про впровадження в наше життя новітніх технологій.
Цьогоріч чимало дискусійних платформ ай ті-арени були присвячені темі війни. І це не випадково.
Цього року ми в нашій програмі робили особливий наголос на оборонну спроможність України. Всі потоки конференції були просякнуті темою кібербезпеки, темою того, як застосовувати технології, такі як штучний інтелект, в покращенні нашої обороноздатності.
Зокрема, під час однієї із дискусійних платформ говорили про ветеранів, адже не усі знають, як працювати з ними та інтегрувати їх у цивільне життя. Зазвичай проблеми виникають через невміння коректно вибудувати з ними комунікацію. За словами Марії Берлінської, учасниці дискусійної платформи, не всі ветерани в тилу захочуть і далі займатися військовою справою. Відтак вони можуть себе шукати у тій сфері, яка драйвить.
Для початку важливо пройти оцінку, зрозуміти, чого, до чого тебе дійсно тягне, що тобі хочеться.
Що приносить драйв? Не знаю, можливо, водити людей в гори, можливо, вирощувати вдома якісь найсмачніші огірки і продавати, можливо, там будувати наземні роботизовані комплекси. Потрібно робити те, що ти любиш, тому що час життя дуже короткий.
Відтепер відвідувачі Шевченківського гаю потраплятимуть до музею «Просто неба» через новий вхід. Однак це не єдина новина від музейників. Цієї неділі відбулося відкриття освітньо-інформаційного центру. Завдяки його роботі перебування у львівському скансені стане ще більш приємним.
Ми відкриваємо не лише нову будівлю, а цілу зону, зауважив Михайло Закопець, директор Музею народної архітектури і побуту. І це справді так, адже презентований центр площею понад тисячу метрів квадратних об'єднує аж декілька важливих локацій.
Тут є, звичайно, в нас нова каса, нова рецепція. Крім цього, тут є така зона очікування, ми кажемо, так, з кавою, так аби було комфортно, тепло. Тут, звичайно, є ті місця, де люди можуть забезпечити свої базові потреби. Крім цього, в нас тут є ще кілька конференц-залів, де можуть відбуватися різні заходи. І в нас тут є дитячий простір.
Оскільки будівництво тривало і в час повномасштабного вторгнення, то в інфоцентрі є й укриття, де у випадку небезпеки може перебувати більше двохсот людей. А ще цей простір повністю адаптований для людей з інвалідністю. Для того, аби він вдався саме таким і повноцінно запрацював, музейникам, міським та обласним урядникам знадобилося майже дев'ять років і шістдесят шість мільйонів гривень.
І я бажаю, напевно, самому музею бути, стати найбільш відвідуваним музеєм в Європі. Тому що є що подивитися. Це справді про українську культуру, за яку воюють і гинуть українці.
У неділю освітньо-інформаційний простір вже освятили. Відтепер його двері відчинені для кожного, хто хоче дізнатися більше про життя і побут наших предків.
Понад тисяча учасників позмагалися в забігу «Спартан Львів». Це одні з найпопулярніших у світі перегонів з різноманітними перешкодами. У Львові захід проводили вперше, до цього він відбувався у Києві. Після повномасштабного вторгнення усі перегони «Спартан» спрямовані на підтримку українського війська. Бачили, як учасники долали перешкоди, Алла Васьковська.
П'ять кілометрів маршруту і двадцять перешкод. Легко сказати, пробігти ж важче. Переможець подолав дистанцію за сорок дві хвилини, переможниця за п'ятдесят три.
Не вперше я беру участь, але у Львові «Спартан» уперше. І зі всіх трас, які я пробувала, це була найпекельніша.
Траса «Спартан Рейс» у Львові ускладнена підйомами. Відразу після старту набір висоти майже вісімсот метрів. І лише потім перша перешкода.
Над, під і скрізь вікно давайте.
Далі стає тільки складніше. Учасникам довелось навіть перепливати озеро. Та команда ліцею Героїв Крут готова до будь-яких перешкод.
Команда складається з тих, хто якби найкраще бігає в ліцеї і так, в яких найкращі нормативи. Щось похоже в нас вже було в ліцеї, ми бігли теж таку велику дистанцію доволі.
Знають, що таке забіги з перешкодами і прикордонники сьомого карпатського загону. У них є свій аналог «Спартану» – «Кордон Рейс».
Весь час тренуюся, такий проводжу активний спосіб життя, тому для мене це не було занадто важко. Це дуже має таке прикладне значення, як і для роботи, десь там ходити по горам, по полям.
Такий великий досвід. Минулого тижня у нас були свої змагання, кордон рейс, я також в них приймала участь. Ну, у нас трошки менша дистанція, тут більша дистанція.
Серед більш ніж тисячі учасників «Спартан Рейс» була й команда бігунів з Португалії.
Наш маршрут сюди – це два літаки, два автобуси і таксі. Тож ми стомилися ще до забігу. Але ми тут, щоб бути такими ж витривалими і сміливими, як українці. Португалія за Україну.
Забіги відбувались у п'ятьох категоріях – командній, трьох індивідуальних, змагальний, відкритий і благодійний спринти, а також серед параатлетів, де взяли участь і військові з пораненнями.
В Києві вже бігав «Спартан». Після того я три дня на ноги не міг встати. То, типу, я розумію, що це сьогодні буде. Морально готовий, подивимося, як фізично. У нас є правий сектор, бачите, ми такі, типу, от, <laughs> правий, правий сектор, тільки з правими руками.
Праворукі остались.
От.
Перевірити себе на свій дух, на свою волю, наскільки ти сильний на цьому забігу.
І саме Влад з Германом своїм правим сектором зайняли перше і друге місця. Головною ж метою організаторів забігу був збір коштів для війська.
Ми проводили вже під Азов, під третю штурмову, і вже вдруге ми робимо під головне управління військової розвідки. Мета є зібрати на таємну зброю, ну, сказати не можу яку, з безпекових цілей.
В підсумку організаторам вдалося зібрати понад два мільйони гривень. Їх також спрямують на потреби сорок першої окремої механізованої бригади. Алла Васьковська, Юрій Маковецький, програма «Очі».
В таку погоду плавати, ну це треба бути загартованим. Гартуйтеся, дякую, що були разом з нами. На все добре.